Всіх вітаємо! дев'ятнадцятого грудня в Україні вшановують День Святого Миколая. І наші дітки чекають під подушкою якогось подаруночка. Але так як вимикають світло і наші діти не знають, чим зайнятися, то можна разом з ними приготувати печиво, яке в Україні називають миколайчики, та дарують рідним, близьким, сусідам, бідним, нужденним, сиротам. І ми з вами також приготуємо смачне печиво. І для тіста мені потрібно чотири склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна пшеничного вищого гатунку. Можна також взяти ціль-, цільнозернове борошно. Я просіяла борошно і прянощі будь-які, які вам подобаються, які до смаку. Я візьму пів столової ложки кориці, візьму ось так на кінчику чайної ложки мускатного горіха, п'ять зуб, п'ять, п'ять штучок гвоздики я на ступки також перетерла, і чайна ложка імбиря. І це все пересіємо. Додаю соди також пів чайної ложки, також пересіємо, щоб не було грудочок. Прянощі можна брати будь-які. Можна обійтись ванільним цукром або ж взяти велику столову ложку з гіркою какао, що кому подобається. Так, сухі інгредієнти ми підготовили, і тепер нам потрібно, ось тут у мене дві, тут у мене дві третини склянки такої ж на двісті п'ятдесят мілілітрів меду. Викладаю в кастрюльку невеличку. Дві третини такої ж самої склянки можна взяти води або ж соку апельсинового, наприклад. У мене тут апельсиновий сироп залишився з минулого рецепту, тому я ополосну від меду склянку і додам до меду дві третини апельсинового сиропу. Можна також м'ятний сироп взяти. Суміш меду та апельсинового сиропу на вогні доведу до того стану, щоб мед розчинився в сокові або ж в воді. Так, ми розчинили мед, виливаємо його в миску, почекаємо, нехай він трішки охолоне, і можна вже додати, у мене тут тридцять грамів жиру, е, смальцю. Будь-який жир можна взяти, можна взяти вершкове масло двадцять п'ять-тридцять грамів. Нехай розчиняється жир також, а ми поки що візьмемо три яйця і дрібку солі, і все це розітремо.
Я беру три яйця, тому що вони не дуже крупні. Якщо крупні яйця, беріть два. І тепер дрібку солі, трішечки зовсім, щоб краще розтерся жовток, і розтираємо. Важливо дочекатися, щоб е, ця суміш була не гарячою, а так, злегка гаряченькою, теплою, можна сказати, щоб яйці не зварилися. Додаємо яйці і поступово додаємо борошно, перемішуємо з прянощами і додаємо та перемішуємо. Ну, в два-три етапи, кому як зручно. Я половину борошна додаю, перемішаю, а потім ще половину. Відразу появився приємний пряний аромат. Додаємо решту борошна та добре вимішуємо тісто. Тісто ми вимісили до еластичності, і воно ж тепленьке, приємне, але нам потрібно, щоб воно було холодне, тому або в холодильник потрібно віднести, або на холод, в холодне приміщення. Все, відносимо тісто на холод. Поки тісто охолоджується і ми чекаємо, щоб ввімкнули світло та випікати наші пряники, я зроблю кольоровий цукор. Для цього потрібно будь-який барвник, або гелевий, або сухий. Якщо барвник сухий, його потрібно розчинити. Якщо ж розчинити барвник водою, дуже довго цукор буде підсихати. Тому я додам до, ви бачили, дрібка у мене барвника, я додаю чайну ложку будь-якого алкоголю. Це може бути горілка, коньяк. У мене настоянка така, у мене горіхова настоянка. Тут я взяла гранатовий барвник, буде червоного кольору. Додаю в пакетик, який, який не жалко, будь-який одноразовий пакетик, стільки, стільки, скільки вам потрібно цукру. Цукор можна зробити заздалегідь, тому що ви будете робити ще кілька рецептів до Нового року печива, тортиків різних. Можна прикрасити кольоровим цукром. І візьму там скільки, наскільки ви хочете, щоб насичений був кольор. Я візьму, наприклад, ось стільки розчиненого барвника і ось так перетру, перемішаю, щоб цукор став червоного кольору. Висипаємо цукор в будь-який посуд і дамо трішечки, поки тісто буде охолоджуватись, цукор також висохне. Потрібно хвилин десять, щоб алкоголь повністю випарувався і наш цукор буде сухий. Я ще зроблю синій або голубий цукор та жовтий.
Ось три е, кольори у нас вийшло цукру. Можна використовувати також як декор на Новий рік. Чекаємо, щоб охолонуло повністю тісто. А ще поки тісто охолоджується, ми підготуємо вирізки. У мене ось такі вирізки є. Якщо ж немає вирізок, можна зробити трафарети, ось будь-які, які вам подобаються. Ось сніжинка, або щобіток, черевичок, ось така рукавичка. Що в кого є. Можна навіть просто склянкою робити круглі печива. Тісто вже кілька годин постояло на холоді, світла все ще нам не дають. Тому починаю виробляти і вироблені вже печива викладу на холод, і тільки як включиться е, світло, ввімкнуть, то я відразу ж ввімкну духовку. Тісто взяла одну четверту частину тіста і розкатаю приблизно від трьох до п'яти міліметрів в товщину. Якщо накрити папером для випічки, то рівномірніше вийде пласт тіста, за бажанням, мені так зручніше. І за допомогою шаблонів або вирізок вирізаємо печиво, яке вам подобається, або хатинку, або ялинку. Ось так. Між нашими пряничками робимо відстань так десь приблизно п'ять міліметрів. Ось так. І квіточки у нас, і сердечка. Викладаємо одне деко і потім будемо розкатувати і друге деко. І ось наш останній пряничок. Вімкнули нам світло. Я відразу ж включила духовочку на двісті градусів. Духовка розігрівається, і ми відправляємось, у нас два дека, і ми будемо в два заходи випікати прянички. Пряники печуться в духовці, а на духовці сушиться цукор кольоровий. І поки перша партія пряників в духовці випікається, приготуємо глазур. Для цього візьму білки двох яєць, чайну ложку лимонного соку та буду додавати поступово цукрову пудру. Я міксером збивала глазур приблизно хвилин п'ять, бачите, ось до, вона побіліла і ось така густа до ось такого стану.
Поки печиво ще гаряче, можна за допомогою коктейльної трубочки зробити такі дирочки, якщо ви хочете прикрасити ялинку. Я глазур поділила на три частини та в дві частини додала барвник червоний та голубий. І також у нас, у нас уже підсох цукор кольоровий. І почнемо прикрашати. Можна просто взяти глазур'ю, по, по, змастити печиво та присипати цукром на ваш смак. Я буду робити по-різному. Печиво можна розмальовувати за своїм смаком, глазурь також підбирати такого кольору, який вам подобається. Наскільки у вас фантазії вистачить. Я ось глазур'ю білою, голубою розфарбовую. Ось намалювали якийсь там візеруночок і присипали голубою глазур'ю. Сипали ось так. І в нас ось така ялинка. Можна ще бусинками будь-якими прикрасити. І я далі буду продовжувати розмальовувати. У мене ще залишилось кілька е, моїх пряничків. Зазвичай дітки писали листа з побажаннями до Святого Миколая та е, виносили листа до почтової скриньки, і Миколай дивився, які побажання, і він все бачить, чемні були дітки чи не чемні. <laughs> Але ж наші дітки всі чемні. І бажаємо, щоб кожній дитині на Святого Миколая був малесенький подаруночок в шкарпетці. Бажаємо, щоб всі побажання дітей та дорослих здійснилися, щоб Миколай виконав всі побажання. А я вважаю, що в цьому році, мабуть, одне побажання об'єднує всіх українців. Це якнайшвидший переможний мир та спокій в наші домівки. Бережіть себе!